Друзі, всім привіт! Перед вами сорт Байконур. Вже повністю доспел, повністю готовий на потребление. Такий красивий. Розкажу, щоб ваші кусти ніхто не трогав оси, не, не покльована була ягода, пострадавши осами, то я протопляю, делаю ловушку. Покажу, як я делаю ловушку. Значит, ловушка у нас вот такая бутылка. Тут накрита верхушка вверх ногами, прикріплена проволоку, налите варенье. Дивіться, що тут робиться. Одні хищники, які уничтожають нашу ягоду. Уничтожають нашу ягоду. Вот. Скільки тут багато ос, які уничтожають, прокльовують нашу ягодку і висмочують весь сок, всю м'якоть. А так виноград чистенький, ніяких пошкоджень після ос немає, не наблюдається. Ось така красота. Вже виноград подошов до готової зрілості, готовий на реалізацію, на продаж. Ось такий красивий сорт виноград Байконур. Грони кілограми полтора. Дуже красивий, дуже класний. Після заморозків такий виноград видав нам таку красоту. Так що, друзі, робіть таку ловушку. Бутилка вверх ногами, налить туди сиропу, варення або меду, ви получите таку добичу. Ось масштабне, дуже багато. Що там робиться? Вони оттуда вилізти ніяк не можуть, і там просто погибають, затоплюються. Таке відео. Если вам то понравилось видео, ставьте лайк, переходьте на мій канал, подписывайтесь, вам будет интересно. С вами был Сергей.